Привіт! Мене звати Гліб і це курс всесвітньої історії 9 класу. Сьогодні ми поговоримо про Німецьку імперію, залізного канцлера та імператора, якого ніщо не могло зупинити, ну, окрім світової війни. Пригадаємо, що ми вже обговорювали. Січень 1871 року. Дзеркальна зала Версальського палацу. Саме тут підписано доленосний договір, який поставив крапку у франко-пруській війні. Війні, що вартувала Франції частини території та 5 мільярдів франків, милостиво подарованих німецькому народу. Завдяки такій вдалій інвестиції Прусія посіла чільне місце серед провідних європейських держав. Але це вже була не Прусія. У дзеркальній залі відбулося урочисте проголошення створення Німецької імперії. Розпочалася нова сторінка історії Німеччини. Нова держава унікальна. Роки роздробленості наклали на неї відбиток. Вона, як і раніше, лишалася союзом. Союзом 22 монархій і 3 вільних міст. Але існували і нововведення. Панівне становище в імперії остаточно посіла Прусія. Ну, зрозуміло чому. Ініціатор та головний рушій об'єднання німецьких земель саме вона. Так і записали в новій конституції. Відповідно до неї, імператором-кайзером міг стати лише пруський король. Він і призначав канцлера, що лише йому підкорявся. Існував двопалатний парламент, як у Сполучених Штатах Америки та Великій Британії. Однак не варто розраховувати на те, що він міг хоч якось обмежити владу імператора. Якраз навпаки, тому що закони все одно затверджував кайзер. Тож, здавалося б, ми маємо класичний приклад одноосібного правління. Хоча ні, маю надію, ви не забули про Отто фон Бісмарка. Він, як канцлер, мав величезну владу. До прикладу, міг безпосередньо звертатися до парламенту, виносити на затвердження законопроєкти та й загалом ледь не керувати країною. І головне, йому було байдуже на рейтинги в суспільстві. Жодні вибори не могли вплинути на нього, адже його призначав імператор.
Конституція – лише перший крок у становленні імперії. Процес затягнувся аж на цілих 7 років. Проте це не так і довго порівняно із століттями роздробленості. У цей період засновано єдині імперські органи управління, створено єдину армію, формується єдиний внутрішній ринок, єдина банківська і фінансова системи, мережа залізниць. Першим німецьким імператором став Вільгельм І, але насправді країною керував все той же Отто фон Бісмарк. Хрещений батько об'єднаної Німеччини спрямував усі свої зусилля на збереження і зміцнення новоствореної держави. Прихильник революції згори, Бісмарк рішуче боровся з усіма силами, які, на його думку, могли зруйнувати створену ним систему або становили загрозу. Розгляньмо їх детальніше. Загроза номер 1. Католицька церква. Здивувалися? Нумо розбиратися. Панівне становище в імперії посідала Прусія. Це протестантська країна. Католицькі землі на півдні новоствореної імперії викликали легке занепокоєння канцлера. Як-не-як релігія відігравала не останню роль у процесі дроблення німецьких земель. Та й не варто забувати про суперництво із католицькою Австро-Угорщиною. Ви собі подумали, і що тут такого? Непереконливо. Але Отто частенько повторював: війни виграють не генерали, війни виграють шкільні вчителі та парафіяльні священники. І тут не йдеться про освіченість чи віру. Тут радше мова про найважливіший сучасний ресурс – інформацію, а точніше про тих, хто володіє нею. Хто був мірилом, що таке добре і що таке погано для простих людей у часи Бісмарка? Учитель і пастор. Їм довіряли як носіям знань, дослухалися до них і, звичайно, саме вчителі та священики формували світогляд тогочасного німця. Без контролю вони становили загрозу для німецької імперії. Ну, це лише моя інтерпретація подій, але далі суто факти. Канцлер заборонив діяльність ордену єзуїтів, скасував автономію католицької церкви та позбавив її впливу на освіту. Крім цього, встановив контроль за підготовкою священників, запровадив обов'язковий цивільний шлюб та реєстрацію народження і смерті.
Доволі прогресивні реформи, щоправда, католики таких змін не оцінили. Така реформаційна політика дістала назву «Культуркампф» – боротьба за культуру. Переходимо до наступної загрози. Загроза номер 2. Особливу небезпеку, на думку канцлера, становив соціал-демократичний рух. Бісмарк був тямущим політиком і пам'ятав, які були наслідки ігнорування вимог робітників в Англії, Франції, Австрії та інших країнах. Посадовець розпочинає боротьбу. Після двох терористичних замахів на імператора він запропонував прийняти виключний закон проти соціалістів, який фактично заборонив діяльність соціалістичних організацій і робітничих газет. Як наслідок, соціал-демократи опинилися поза законом. Але Отто фон Бісмарк чітко усвідомлював, що лише заборонами загрози не уникнути, тож розпочав соціальні перетворення. Саме йому німці сьогодні завдячують тим, що мають майже всі види страхувань – медичне, пенсійне, на випадок інвалідності тощо. Але будьмо чесними, Бісмарк запровадив ці речі не тому, що любив робітників. Він був прихильником політики сили, консерватором і захисником інтересів дворянства. Соціальні реформи мали на меті послабити німецьких соціал-демократів, які тоді набирали сили. При всій реформаторській діяльності головною турботою канцлера була армія, яка стала наймогутнішою на континенті. Проводячи реформи, Бісмарк рішуче придушив будь-які спроби опору. За таку непоступливість він отримав прізвисько «Залізний канцлер». Загроза номер 3. Війни. Цікаво, що в зовнішній політиці Бісмарк намагався уникнути нових воєн та обмежитися вже отриманими територіями. Він говорив про мир, але сприймав політику як війну всіх проти всіх і намагався залучити найбільше союзників. Так, у 1873 році Бісмарку вдалося створити союз трьох імператорів – імператорів Німеччини, Австро-Угорщини та Росії. І хоча він проіснував недовго, але ідея великих союзів набуває популярності в міжнародній політиці.
Завдяки об'єднанню, проведеним реформам та французьким репараціям відбулося економічне піднесення держави. Виникла велика кількість фірм, компаній і банків. Німецькі підприємці успішно використовували досвід інших країн, впроваджували новітні досягнення науки і техніки, передові технології. Закономірним явищем стала і концентрація виробництва та капіталів. Розвиток сільського господарства відбувався значно повільніше. Все тому, що зберігалися поміщицькі господарства. За короткий строк Німеччина стала однією із найрозвинутіших країн. Наприкінці 80-х років 19 століття німецьким кайзером став амбітний та сміливий Вільгельм II. Він був абсолютно переконаний, що Україні є лише один пан, і це він. Як ви розумієте, залізний канцлер був зайвим і невдовзі відправлений на пенсію. Після цього новий імператор закликав втрутитися у світову політику, у якій Німеччина мала посісти гідне місце. Ідеологічним підґрунтям нової світової політики Вільгельма II стала доктрина пангерманізму. Доктрина стверджувала, що німці перевершують усі народи і мають панувати над ними. Пангерманісти закликали проводити політику сили, створити могутню армію і флот та готуватися до війни за переділ світу. До планів німецької експансії входило загарбання англійських і французьких колоній та прикордонних районів Франції, захоплення частини Росії, Прибалтики, України, Північного Кавказу, проникнення на Близький Схід. Такі плани знайшли відгук в уряді. Армія стала головною турботою держави, а мілітаризм, тобто нарощування військової могутності, урядовою доктриною. Таким чином, Німеччина розпочала свій рух до переділу світу. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб Капустін, і це курс всесвітньої історії 9 класу.